Дасте, так?
Реплюку Тарасу Івановичу, начальнику цеху радіомовлення.
У мене таке відчуття, що тільки мужчини.
Працівники радіо, телебачення, наші ветерани, дозвольте вас вітати з нашим професіоналом вам найкращого успіхів, щоб кризові явлення далеко минували ваші оселі, щоб у вас і вдома, і в сім'ї, і на душі, і вітати серед нас голову обласної державної адміністрації Олександра Володимировича. Серед нас є начальник управління інформації Віктор. Слово для вітального, слово для вітального слова надає.
Повинен бути контроль.
Даже автоматично йде.
Ні, воно е, техніка є технікою. Тут людина завжди повинна чергувати. Вони у наші оператори, вони цілодобово чергують.
Контролює.
Програму.
Можемо її оперативно міняти, додати рекламу, включати складу, які працюють. Цим, кажуть, чим ми можемо хвалитися, хотіло б мати більш таки тут кондиціонування, тут і звукоакустика зроблена. Може, інколи не вистачає до двадцяти двох градусів. Ну,
Конечно.
Acres. He said, take us back to where we belong. I try to write a song as
дванадцята година п'ятдесят хвилин в Україні. Ще раз усім салют, любі друзі. Ви слухаєте радіостанцію Тиса еф ем. І, чесно кажучи, нагадаю, що сьогодні радіостанція Тиса еф ем святкує своє п'ятиріччя, малесенький такий ювілей. Ми ще маленькі, але ми, я сподіваюся, виростемо і будемо ще такими більш міцними, сильними і будемо ще більше пишатися собою. До речі, у нас в студії є гість, і, по-перше, тут біля мене знаходиться також моя колега Віка. Привіт, тебе теж з святом вітаю.
Дуже дякую. Привіт іще раз всім радіослухачам. Бажаю приємного дня. І дійсно, сьогодні радіостанція Тиса еф ем відзначає своє п'ятиріччя. Це страшенно приємно. Ми продовжуємо приймати вітання і дуже хочеться скористатися можливістю послухати вітання і привітання, і теплі слова на адресу радіостанції, та й взагалі слова до колег, які мають стосунок до радіо від Олександра Олександровича Ледиди. Доброго вам дня.
Доброго дня. Ми знаходимося в серці радіокомпанії Тиса еф ем. Сьогодні вони святкують. Ми прийшли розділити з ними свято, познайомитися з їхніми проблемами, які беремо на себе обов'язки допомогти в нім. А в сьогоднішній день я вітаю всіх слухачів Тиси еф ем, колектив Тиси еф ем, побажати їм щастя, здоров'я і творчого натхнення. Святом вас!
Ми дуже вдячні за ці теплі слова і сподіваюся, що дійсно святковий настрій в нас залишиться і після святкування п'ятиріччя радіостанції Тиса еф ем. Дякую тобі, Надя, за те, що дала можливість нам поспілкуватися трошки в твоєму ефірі.
Нічого страшного, я дуже задоволена. На просто тут, якщо Чесно кажучи, якщо б люди, наші радіослухачі, побачили, що тут коїться у нас в студії, <laughs> а я е, навіть хвилююся, навіть голос у мене тремтить. Таке враження, що я перший раз в ефірі, <laughs> але насправді перший раз в ефірі я була десь чотири роки тому. Ну що ж, радіослухачі, шановні, ми рухаємось далі. Попереду, крім якісної, хорошої вашої улюбленої музики, також буде свіжий випуск новин. Дочекайтесь, не перемикайте.
Клас.